Всім привіт! Магазин Velopodium крапка com крапка ua. Сьогодні у нас на огляді велосипед Discovery Bastion на двадцять дев'ятих колесах. Рама у велосипеда зроблена із алюмінію. Це дуже добре видно по сварним швам, так як на сталевій рамі шви тоненькі. Дуже добре прокрашено, як для недорогого велосипеда. Виглядає дуже симпатично. У цієї моделі є два розміри, це дев'ятнадцять дюймів і двадцять один. Розмір, зріст ви можете подивитися на сайті. Також додаткові кольори на сайті можете глянути. Вилка у велосипеда амортизаційна, вона сталева, хід тут невеликий, але для невеликих перешкод її достатньо. Хід п'ятдесят міліметрів. Втулки алюмінієві від бренду Shunfeng. Переднє колесо кріпиться за допомогою ексцентрика. При бажанні, якщо вам потрібно буде зняти переднє колесо, це робиться просто без інструменту. Тормоза механічні дискові, діаметри тормозних дисків по сто шістдесят міліметрів. Як для бюджетних тормозів, роблять вони свою роботу непогано. Обід алюмінієвий подвійний, резина бренд Compass. З таким добрим протектором, універсальним. Поїдете добре як по гарній дорозі, так і по поганим дорогам. Трансмісія на велосипеді від бренда ел те у. Це перший рік, де ставиться така трансмісія на велосипеди Discovery. І що маю сказати, що ця трансмісія дуже подобається, вона набагато краще, ніж ті, які встановлювались раніше. Велосипед на двадцять одну швидкість розрахований, отакі от манетки. І виглядають добре, і працюють також чудово. Передній перемикач також ел те у, сталева відома пара з пластиковим захистом. Фіксується вона на каретку на промислових підшипниках під квадрат. Задній перемикач ел те у. Ось так він виглядає, виглядає симпатично і доволі чудово працює. Трещітка на сім зірочок, маленька зірочка на чотирнадцять, велика на двадцять вісім.
Кріплень для багажника на задньому трикутнику зверху немає, але внизу є. Багажник сюди можливо встановити, але обов'язково, щоб він тут обжимався хомутами. Сидіння забрендовано під Discovery, сидіння комфортне і м'яке. Велосипед Discovery Bastion досить нова модель. В прошлому році вона випускалась, але на іншому обладнанні. Зараз стоїть ел те у, і це велосипеду тільки в плюс. Велосипед однозначно коштує своїх грошей. При належній експлуатації та належному обслуговуванні велосипед буде служити довго. Якщо вам потрібен такий транспорт, звертайтесь, відправляємо по всій Україні, доставка безкоштовна. З вами був магазин Velopodium крапка ком крапка ю а. Дякую за увагу. Всім до побачення.